Усім привіт! Мене звуть Павло, я цьогорічний випускник Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій, факультету економіки менеджменту та спеціальності туризм. За час навчання у університеті я зміг себе віднайти саме у сфері туризму, та наразі я успішно працюю в онлайн-тревел-агенції за кордоном. За цю можливість я дуже вдячний університету, адже без отриманих знань я впевнений, що я б не зміг би успішно залишитися на цій посаді. Також університет дає дуже багато можливостей академічної мобільності і продовжувати навчання, поєднуючи з цією мобільністю, за що я повністю рекомендую навчання в університеті. І якість навчання – це головне, якісна підготовка кадрів та спеціалістів у цьому університеті відіграє найбільшу роль. Тому бажаю усім успіху та досягнення усіх цілей, планів та мрій.